Слава Україні! Так, важка година, дуже важка. І всіх, мабуть, здивує, що у цю важку годину я блог про радість. Ви знаєте, я маю свою точку зору на радість. Я жила багато. Так, мені дев'яносто два роки. І не просто дев'яносто два. Я багато спілкуюсь з довгожителями, багато їздила по світу. І я ніколи не зустрічала людей, які живуть довго, щоб вони не вміли радіти. А щодо цього блоку, мене просто примусило написати цей блог випадок з моїм родичем. Він прийшов і показав фото, на якому дерево впало на його машину і сплющило його. І там чи буде ремонт, чи ні, він показав, і ми всі пригнічені дивились. А він при цьому посміхнувся і каже, а я так радів, а я так радів. З чого? То мене ж там не було у цій машині. Ви знаєте, оце вміння радіти – це велика справа. Я поділяю людей на дві категорії. Ну, є підкатегорії різні, але основні дві категорії. Одна категорія у поганому шукає гарне, оце яркий приклад. Я, коли він сказав, я подумала, що так точно б я зреагувала. А друга категорія людей, яка у гарному шукає погане. Ви знаєте, ці люди токсичні. Я намагаюся з цими людьми не спілкуватись. Чому? Тому що вони заражають. Ну, я лікар, до мене приходять іноді пацієнти, прийшла одна жіночка, і вона мені замість того, щоб слухати мене, що їй робити, вона замість того розповідала, як погано жити, який поганий чоловік, які погані діти, і як все погано. Вона так мене не вислухала. І вона радісно пішла, бо вона вилила, як помойне відро на мене. А я лишилась з головною болью. Отак всі токсичні люди заражають все. А зараз час, страшний час. І вміти радіти у цей час потрібно. Чому? Путін намагається привести всіх До категорії рабів. Він е, по цивільних бомбить, бомбить, щоб люди повісили носа. І вже на все були згодні, щоб тільки скінчилась війна. А ви знаєте, ще другий випадок. Я сиділа на скамеечці, ну, часи війни нещодавно, і до мене підійшла дитинка, маленька дитинка на протезі. І він, я йому посміхнулася, він мені посміхнувся. І каже: я буду очень-очень тренуватися, і моя оця ножка буде така сама, як ота. Ви знаєте, у мене у горлі ком став. Я не знала, що сказати, але я його погладила, сказала, що ти молодець, правильно робиш все. І підійшла до мене бабуся. Бабуся і розповіла мені історію. Вони з Донбасу. І її дочка пішла до дитячого садочку забирати дитинку. І коли вона пішла, бомбьожка була, вона своїм тілом накрила дитинку. Вона насмерть, а у дитинки ноги немає. І оця бабуся радіє, вона лишилась одна з дитинкою, і вона радіє, як дитинка працює, як дитинка намагається жити. От вам приклад. Замість того, щоб рвати на собі волосся і кричати, все погано, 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 людина знаходить. Знаю інших людей. Коли все гарно, так гарно, я кажу, ну дивись, як гарно. Да, ну може бути, може бути це, це інакше. Тобто ви шукаєш, що могло би бути і гірше. Тобто ніяк не може радіти. І ви знаєте, треба вміти, треба вміти жити, треба вміти мати надію. Важко нам, але надія є, і надія буде, і треба радіти. Треба радіти, що з кожним днем у нас нам допомагають. Нам, от я намагаюсь вчити англійську мову. Прийшли волонтери з Америки і безкоштовно вчать. Чому я вчу англійську мову? Тому що Russia Today скрізь дезінформує, а я їжджу на змагання. І на цих змаганнях мене питають про ситуацію в Україні. І я на своїй поганій англійській доповідаю. І для мене така велика радість була, коли приїхали ці волонтери. І тому я кажу і знову закликаю, ви прокинулись, ви живі. І От мені приїхала моя подруга з Іспанії і питає, як ми, ото бомбёжка, то що ж, як то спати. І ви знаєте, я звикла. Я беруші кладу у вуші, накриваю подушкою вуха, на друге вухо кладу на подушку і сплю. Я вірю, вірю в наше П П О, вірю, що нас захистять. І я сплю. І я знаю, що ми пові- пові- повинні вірити. І все у нас буде гаразд, ми переможемо. І ми будемо святкувати. І не треба губити віру, віру і надію. Ми переможемо. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І здоров'я всім. І ще хочу додати, що якщо людина не вміє радість, продовжує життя. Це і були багато спостережень і вивчення наукові, що радість продовжує життя, а печаль та оця, воно скорочує життя, воно визиває хвороби. Тому радійте, ми живемо, і все у нас буде гаразд. І перемога буде. Слава нашим захисникам, здоров'я і радості, і надії.